Somebody one, get out of my swamp!
Це ще не шрекінчилося.
Якщо ви ще тут пішли. Ну, угадайте, який колір я оберу, да? Обіцяла я вам, обіцяла і дообіцялася. Косметика Шрека. У нас в прямому ефірі колекція Colourpop, яку я замовляла з Америки. Замовляла я її десь пару тижнів тому або місяць. Я не сильно слідкую вже за часом, знаєте, вистачає тем, на які я відволікаюся. Але, так скажем, готувалася я до цього відео основательно, да? Цю шапочку, а також цей незрівнянний келих з накачаним Шреком, до речі, я замовляла на Промі. На Промі взагалі дуже багато виявилося атрибутики зі Шреком, особливо чашек. Очевидно, є попит. Також на Промі я знайшла ось цього чудового містера Пряню. Я думаю, ми офіційно можемо вважати це відео відео до Гелловіну. Гелловіну. Гелловін – це ще одна нагода зробити вашу осінь яскравішою. На Промі ви знайдете все для своїх геловінських страшних і не дуже костюмів. Різні штуки для затишку, для дому, для вашого комфорту, для осінньої атмосфери.
В кінці кінців можна завжди просто придбати собі шапочку Шреку.
У жовтні на Промі діятимуть знижки. Усе для утеплення дому, для вашого комфорту, по догляду за собою, макіяжу, наприклад, та різних солодких дрібниць, які створюють настрій.
Маю.
Тим більше на Промі є безкоштовна доставка з підпискою Smart. Більше деталей ви знайдете у описі під відео. Одразу розказала вам, як готувалася до цього відео. Насправді цей костюмчик в мене вже був, мені дарував його на минуле Різдво хлопець. А тепер давайте поговоримо про колекцію. Нарешті про нашу косметичну колекцію Colourpop. У цього бренду завжди, ну, часто виходять різні колекції, пов'язані з різними фільмами, історіями, Гаррі Поттером, сутінками. Ну і от вони випустили колекцію про Шрека. Я одразу, як побачила я її в Тіктоці, я подумала, угу, сюди. Тому що я страшенно люблю Шрека. У моєму топі мультфільмів Шрек на другому місці, на першому Мадагаскар. Але Мадагаскар, щоб ви розуміли, я знаю буквально кожну фразу, я можу просто озвучувати його паралельно з тим, що відбувається на екрані.
Щоб я змерз. Ми досі в Нью-Йорку.
Я не знаю, яке у мене третє місце. Напишіть свій топ-3 мультфільмів в коментарях. Я буду рада почитати таких, знаєте, повнометражних. Обійшлась ця ж вся штука мені десь у $100, але я можу брехати, бо я вже не пам'ятаю. Я прикріплю ось тут чек.
Що я тут бачу? Палетка тіней на 15 кольорів. Два продукти Lip and Cheek, тобто це і рум'яна, і помада, і бальзам. Певно, вони в рожево-червоних кольорах. Одна олія для губ з прянією. До речі, люблю дуже пряню, як бачите, фанатка пряні. Body Glitter – це як блискучка для тіла, для, я так розумію, обличчя, для всього. І вона ще називається Ogres are like onions.
Знаєш, як це слово переводиться? Кум. Кум.
Орки як цибуля. Цитата з фільму. Мені подобається відсилочка. Я щось, блін, я не сподівалася, що пакування буде як оця, бачите, карета, на якій вони доїжджали до палацу батьків Фіони, а вона, бачите, в такому як просто баночці. Окей, насправді це ж не впливає на якість продукту. Але я ж купила не через продукти. Ні, ну правда, я ж купила не через продукти цю всю колекцію. Я купила, тому що люблю Шрека. Я хочу максимальну кількість відсилок за свої кошти. Також тут є lip kit. Тут це не lip combo. Чекайте, що? Це, коротше, насправді це мене радує, тому що і так багато продуктів для губ. Це в нас олівець для губ та туш для вій. І це чудово, тому що, знову ж, у нас не так багато продуктів для очей, тільки палетка тіней, і це мене радує. І чотири! Але вони дуже гарні. І чотири! Ультра блискучі продукти для губ заявлені вони. І це цікаво, тому що намальовано на кожному свій персонаж. А також зі зворотнього боку тут є ось такі позначки, типу, з чим вони, з яким ароматом. Коротше, я думаю, що ми з вами зараз розберемося, зробимо макіяжик і подивимося, що нам з цього сподобається. Оця шапочка реально можна просто носити, коли буде холодно, вона дуже тепла. Єдине, що, звісно, може не поймуть мене правильно, але хто там? Хто суддя-та? Отже, спочатку я нанесу праймер. Далі я консилером замаскую кола під очима і, звісно ж, тональну основу. Також нам не завадить трошки відконтурувати обличчя і далі вже будемо використовувати наші продукти. Так, одразу, звісно, треба зазначити, що моя шкіра бачила і кращі часи в своєму житті. Мене чекає візит до дерматолога, а поки що я представник команди дівчонок з акне. І це абсолютно окей, але маю попередити, що не всі засоби можуть виглядати ідеально на моєму обличчі сьогодні через те, що в мене є певна текстура шкіри, яка видніється. Починаємо ми нашу пригоду з цих двох загадкових персонажів. Тут у нас намальована команда Вовка і Поросят, і Піноккіо. Я їх дуже всіх люблю, вони мої сладенькі персонажі. Давайте відкриємо. Я так розумію, що це будуть такі, як Рожево-червоні бальзами, можливо, навіть тінти, упаси Господь. Отакий пакуночок. Нічим не пахне. Це ось таке серденько, такого малинового припудреного кольору. Насправді непоганий відтінок. А другий пакуночок у нас з Фіоною. І я так розумію, що тут просто інший колір, але продукт той самий. Це прям такий червоний-червоний відтінок. Але на камері він таким не виглядає. Зараз я зроблю свотчі обох, і ми вирішимо, який ми хочемо наносити. Почну з того, що Фіона. За відчуттям, це як кремові рум'яна, скоріше, ніж бальзам. Тик. Другий відтінок. Такі два кольори. Один більш темно-коричневий, я б сказала, такий кориця колір, інший такий більш червоний. Чесно, для себе персонально я б жоден з них прям не обрала, але я їх зараз наміксую. Я почну з більш темного, буду наносити пензликом. І хочу прям там, де був у мене контуринг, як типу бронзер, нанести його. Бачите, як він сяє, прям як блиск. Хайлайтер навіть не потрібен. До речі, у нас нема в колекції хайлайтеру, тому це навіть добре. Так само з цього боку, але спробую вже зосередитися прям ближче до вуха. Да, я тут переборщила і занадто близько до центру обличчя нанесла, а ось тут прям біля скули, прям супер красиво виглядає цей відтінок. Більш червоним я нанесу більше на яблучка, прям такими прихлопуючими рухами. Красивий відтінок. Я взагалі люблю червоні рум'яна, я не знаю, чого на них немає якогось хайпу. Клас, мені подобається в цілому. Вони абсолютно, типу, базові, я б за ними спеціально там не полювала, але загалом, ну, вони нормально спрацювали. Я трошечки припудрюся, щоб оформити брови. До речі, а чому я не подивилася, чи є дзеркальце у нашої палетки? Може, я просто буду використовувати дзеркальце з палетки. Дивіться, тут ось така гамма, не зрозуміло, які кольори, <laughs> тому що вони всі виглядають зеленими. Виглядає вона супер класно. Нема дзеркала! Нема дзеркала, є тільки портрет коханого. Ну добре, продовжу фарбуватися в своє дзеркальце, звісно, неприятний осадочок, але що поробиш. Значить так, у нас є, виходить, набір для очей з олівцем та тушшю і палетки тіней.
Ну, мені здається,
Логічно їх використати зараз. Хоча, але перед тим, як ми почнемо оформлювати очі, я хочу скористатися ось цією олією для губ, печенько, олія для міленіалів. Але чомусь у неї, до речі, аромат як у цукерки, а не як у печива. Дивно. Look at this. Насправді це виглядає дуже мило, це як цукерочки такі у олії, і мені навіть шкода її руйнувати. Я думаю, що це звичайна, звичайна олія, але, извините, що не Так, виходить, що це отака олія. Типу, я думала, що вона буде з аплікатором, а вона з ролером, який буде, я так розумію, просто так наносити. І, на щастя, ми нічого не зруйнуємо. На нещастя, у мене всі такі ролери протікали в сумочках. Кожен раз, коли я їх купувала, ну, в такому форматі блиски, олії, бальзами, вони кожен раз у мене протікали. По-перше, воно не віддає багато продукту. Тобто треба прям вазюкати довго, щоб нашарувати продукт. По-друге, воно пахне якимось лимонним льодяником. А я не те, щоб очікувала отримати лимонний льодяник, коли на упаковці буквально намальоване печиво. Я не знаю, це, ну, очевидно, це просто прикольна штука, яку там хочеться розглядати, яка просто прикольно виглядає. Тут не було акценту на тому, що це класний продукт. Окей, я це розумію, але я б це не купувала. Давайте переходити до палетки. У палетці, як я вже сказала, 15 кольорів. Вони ще, до речі, прикольно називаються. Shrek Happens, What the Shrek. Ну і такі різні каламбури, але насправді ця палітра дуже-дуже відповідає тематиці колекції. Я прям дуже задоволена цією добіркою кольорів, тому що дійсно з нею, по-перше, можна зробити прям тематичну історію. По-друге, не так багато зелених палеток в продажу, насправді. Дійсно, якщо пошукати зелені кольори в тінях, вони просто не супер популярні, тому мати таку палетку в колекції, прям зелену-зелену, з різними відтінками зеленого, з блискітками зеленими, це цінно. Не цінно, що тут нема дзеркала. Я все ще протестую проти цього факту, але що поробиш? Ну що, нанести праймер? Ну, піду пошукаю праймер.
One eternity later.
Я нанесу оцю штуку від P. Louise. Це типу як кремові тіні, але я їх використовую як праймер. Зовсім трошки, це дуже концентрований продукт. Тепер ці тіні просто не мають шансу спрацювати погано. Ми на них робимо тепер великі ставки. На моє щастя, відтінок, який я тут бачу, ось цей пудровий, ідеально підійде, щоб закріпити нашу базу якраз таки. Його пухнастим пензликом. А як він називається? Better out than in.
Sociable.
Це правильно, sociable?
Краще зовні, ніж всередині. Про кого це цікаво? Або це цитата якась. Можливо, це про принца Чармінга. Я дуже, до речі, прикалуюся з принца Чармінга. Він мені нагадує Олега Вінніка якимось чином. Це коли він своєю шевелюрою це Маша, тупо Олег Вінник. Що, ні?
Most handsome in all the land.
Так, закріпили тіні. Так, що в нас є з зелених кольорів? У нас є такий, я не знаю навіть, як його описати, світло-зелений, темно-зелений, болотяний такий колір. Також зроблю сводч. У, він такий насичений, прям мілітарі зелений.
І все, в нас більше нема зелених. А бачите, як воно мене обмануло, це враження перше? Дійсно, коли отак от дивишся, здається, що це повністю зелена гамма. Але якщо ось так от придивитися, так скажемо, ретельніше, то тут зелених тільки раз і от два. А оці блискітки, ну блискітки я не рахую. Звісно, тут є одна зелена блискітка і одна, ну вона не зелена, вона типу коричнева. Ну я вибачаюся, ну всього виходить, що три зелених на всю палетку. Що все інше? Рожевий, коричневий, бордовий, сірий. Ладно, я насправді перехвалила цю палетку, виходить. Давайте візьмемо коричневий. Підтушовую. Цей коричневий, який я зараз нашаровую, це ось цей відтінок. І він прям дуже хороший, дуже гарно нашаровується, взагалі не плямить. Блін, ну я щось, звісно, підняла тушовку вже занадто високо, нічого, зараз я все розтушую. Ми з вами сьогодні робимо все ж таки більш екстравагантний образ. До речі, як вам всі частини Шреку? Знаєте, що я вам можу сказати? Перша частина Шреку – це шедевр, але моя улюблена частина друга. Друга, де вони з Фіоною приїздять до батьків Фіони, щоб представити Шрека. Я обожнюю цю частину, тому що там, по-перше, є принц Чармінг, по-друге, фея хрещена, по-третє, там дуже багато екшену. Прямо обожнюю цю частину. Напишіть, яка у вас улюблена частина. Все після другої частини я погано пам'ятаю, тому що я пам'ятаю, що мені не сильно подобалося все далі. Але це той нечастий випадок, коли подобається мені більше друга частина, ніж перша. Чи то праймер, чи то не знаю що. Мені дуже подобається, як наносяться ці коричневі тіні. Я знову набираю пудровий відтінок. Ой, ну да, нема дзеркала, одразу, блін, незручності. І трошки підтушую. Це дуже зручно робити пудровими відтінками. Ля, вони ще дуже чудово тут з цим впоралися. Але мені прям дуже подобається, як вони розтушувалися і як вони нашарувалися. Це лише тільки основу я роблю, тепер будемо наносити більш яскраві кольори. Ще з величезних мінусів, ось цей коричневий, який зараз у мене на очах, це найтемніший колір у палеті, що дуже погано, тому що він для мене недостатньо темний. Я, звісно, його зараз буду ще нашаровувати, щоб зробити більш темним, тому що я хочу прям кутики затемнити. Але він все одно недостатньо темний. Бачите, він такий, як сірувато напівпрозорий. На кожен день такий коричневий ідеально. По-перше, мені так спекотно в цьому костюмі, це ужас. Так, на нижню повіку я хочу взяти ось цей темно-болотяний. Буду наносити його таким пензликом-бачоночком. І я прям буду додавати ось так цей болотяний. Але я ще буду додавати обов'язково олівець, який нам поклали в наш набір з драконіхою. Слухайте, це дуже красиві тіні. Я вже прям не очікувала, що вони будуть такі красиві. Те, що я розучилася розтушовувати тіні, ми не будемо обговорювати, окей? Супер. Чому я залишила оцей центр таким уродським? Тому що ми цей уродський центр зараз будемо управляти. Так, набираю зелений. Зелений мене вже не дуже вражає, він якийсь, ну я б сказала, він дуже тьмяний. Пензликом. Я хочу спробувати, як воно буде наноситися саме пензликом. Прямо на центр.
Боже, який кошмар. Ще одна спроба пензликом нашарувати. Ну, матові мені дуже сподобалися. Давайте, якщо ми вже взялися за матові, я візьму ось цей яскраво зелений матовий колір і пройдуся ним по нижній повіці ось так. О, клас! Мені здається, це кайф. Прям дуже прикольно. Також я хочу додати ще одну блискітку, вже пальчиком нанесу, щоб дати шанс також пальчиками їм проявитися. Ну, ця блискітка щось мені не дуже. Вона теж з якимось, до речі, зеленим підтоном, але він такий якийсь делікатний. О, слухайте, та ні, нормальна блискітка. Все, коротше, я дарма нагнала, sorry. Хочу найсвітлішу блискітку, яка тут є, нанести у куточок ока. Вона тупо розсипається. Вона така, знаєте, як дуже м'якенька, але вона трошки затемна. Ну, цією палеткою вийшов доволі непоганий макіяж. Я вам скажу так, це моя перша full палетка від Colourpop, яку я прям собі хочу залишити, яка у мене з'явилася, і вона прям надихнула мене на щось. Хоча я спочатку її сприйняла як повністю зелену, зараз я бачу в ній потенціал робити більш повсякденні макіяжі завдяки коричневим тонам. Блискітки so-so, але як бачите, ось ця зелена блискітка по центру, вона доволі яскрава. В мене в колекції майже немає зелених блискіток, тому заради неї я залишу собі палетку. Прикольне оформлення, підіймає настрій. Косметика взагалі цікава. Типу, ну мені подобається. Давайте розпакуємо ось цей кіт з драконіхою. Йосел? Ні, просто драконіха. Нічого такого. Більше, ні крім драконіхи, нічого нема. Що я думала, що це lip kit? Значить, перший продукт, собака, який я бачу, це ось такий. Це якийсь дуохром. Угу. Це, коротше, такий прям дуохромний олівець. Це як такий лайнер. Я такі бачила раніше у Ламель, вони були навіть також в червоному пакуванні, дуже схожі. І я їх наносила на слизову. Давайте це також зараз зробимо. Тобто я б з ними стрілочки не зробила у будь-якому разі. Я такими штуками тільки підводжу слизову, щоб вона трошки поблискувала. Він з таким. Ну, як для теми дракону, це характерна тема, воно трошки як з червоним підтоном, дуохромне, тобто воно з червоного переливається в зелене. Також в нас тут є туш, туш Шрек. Це червона туш. У мене нема в колекції червоної туші, я щиро радію тому, що це червона туш. Просто я не дуже впевнена, що нам сюди буде пасувати червона туш. Ну, давайте пробувати. Щіточка в неї не дуже зручна. Я люблю силіконові, а ця прям як така йоршичок. Volumizing маскара. Вона на об'єм. Типу, понятно, що вона на об'єм, але що це за колір, непонятно. Якийсь як бордово-коричневий. Окей, давайте нашаровувати і подивимося, що з цього вийде. Я боялася, що вона буде занадто яскраво червоною, але виглядає так, що я її розмазала вже по щоці.
Що то дракон сьогодні не впечатляє. Вона, коротше, мені постійно плямає на щічку. От вона написана, що на об'єм, але насправді вона ні на об'єм, ні на подовження, ні на що. От просто мені залишає трошечки профарбовані вії, але так, щоб вона їм щось додавала, ні. Мені ця тушка, ну не знаю, вам як? Мені ніяк. Це виходить, що перший продукт такий з цієї колекції, який мені не прям зайшов. Ну, Бог йому суддя. Ну, буває, що туші не завжди хороші, але на мої вії майже всі туші виглядають красиво, тому це треба постаратися зробити туш, щоб вона не підійшла. Пряня, поясни за свою олію. Мовчить, мовчить собака. Стидно, я знаю, що стидно. А знаєте, що йому має бути стидно? Ну от я нанесла оцю олію, да, коли ми ще почали з вами робити макіяж очей. І що, іде? Іде ефект. У мене не зволожені губи, вони зараз просто липкі. Але я взагалі не відчуваю, що вони в мене якось, ну вони сухезні, вони тупо сухезні. Вони під цією олією просто висохли. Також у нас є ось ця прикольна штучка. Ogres are like onions. Дуже мені подобається ця назва. Глітер для тіла. Ну, ми його використаємо і на обличчя, я думаю, можливо. Я не знаю. Тут у нас отака ситуація. Получається баночка з глітером. Скільки у мене таких глітерів за життя було, ви собі не уявляєте. Це дуже такий, раніше був прям популярний продукт. Отак от наносити його. І він поблискує. Просто такі окремі в нього глітерні штучки. Чому він дійсно для тіла? Ну, тому що на тілі він не попаде вам в очі. Якщо така частичка, вона доволі таки крупна, попаде вам в око, у мене таке траплялося, це дуже боляче, це дуже неприємно, це травматично, це небезпечно. Тому не наносьте такі глітери на очі, але от, типу, на щічки, на вилиці собі я раніше наносила на Halloween, я пам'ятаю, що я часто їх наносила, тому я трошки їх додам, тому що у нас все одно нема глітеру, у нас сьогодні такий карнавальний вайб. Я не знаю, вам щось видно? Ну, от така якась історія. Що сказати? Ну, глітер. Взагалі нічого особливого. Ні, ну якщо ви ніколи не бачили глітер, це, звісно, буде фантастика. <laughs> Ну, у нього не такий, щоб вражаючий колір. Чесно, мене ні сам глітер не вражає в цілому, як концепція. Ні кольори. Тому я б йому поставила 3 з 10, я б теж його не купувала. Ну хіба що вам треба все тіло реально обмазати глітером. Я б інший все одно взяла. Є набагато цікавіші глітери, фіолетові, зелені. Так, вообще-то, у нас ще з вами 4 олії. Я не знаю, чого ви там розслабились. Я, до речі, сподіваюся, що вам подобається це відео на даний момент. І якщо це так, то <laughs> може, ну там поставити лайк. Може, ви хочете, я не знаю, підписатися на цей канал. До речі, ой, господи, оця. Це мій, я Шрека, це мій віслюк.
І, можливо, заради Spotify ви підпишетеся на цей канал. Я не знаю. Я вже не знаю, як вами маніпулювати. Ви такі в мене, звісно, крепкі орешки. А це нормально. Яка блогерша, така і аудиторія. Чотири олії. Перша олія в нас іде віслюк. Віслюк у нас іде з ароматом вафель. Чому? Хз. Ще це не тематично. Я вважаю, що якщо віслюк, має пахнути віслюком. Оу, він. Оу, я щось думала, що вони будуть, типу, без кольору, але очевидно, що в них є якісь. Він пахне просто цукром. У нього прям. Це що за блиски від Кайлі у 2017-му? Дуже красивий, але у мене з такими блисками просто вареники замість губ. Давайте наносити. Отже, перший блиск віслюк. Я не буду наносити ніякі олівці, бо це блиск. Я не завжди з блисками наношу олівці. Може, треба було б, я не знаю, я буду наносити так. Ну, він дуже пігментований, але це гарнющий колір, хоча пахне просто нестерпно солодким. Так, це у нас колір віслюк. Нічим він мені віслюка не нагадує, але може, звісно, це на краще. Я не розраховувала, що вони будуть пігментованими. Дуже приємний на губах, не липкий. Сподіваюся, що цей дуже сильний аромат піде з часом, тому що я це не люблю під носом це нюхати занадто солодкі штуки. Але я думаю, що я буду ним користуватися трошечки з олівцем, іноді чудовий продукт. Міс Фіона. Тут, до речі, дуже прикольні вставки, картиночки. Вона тут у ролі себе людини. О, цей відтінок називається Ogress. Типу, огресса. Він має пахнути пінаколадою. Хто пам'ятає мій мальдівський влог? Ой, я люблю пінаколаду, хотіла сказати, але відтінок, щось мені здається, буде занадто рожевим. І він дуже блискучий. Давайте з ним все ж таки я візьму олівець, бо я хочу, щоб вони виглядали гарно. Так, єдиний олівець, який у мене є під рукою, це ось цей від Uniqlo відтінку Діва. Буквально трошечки хочу ввести. В цілому з таким холодним коричневим воно може виглядати нічого так. Так, нюхаємо. О, ну це вже пахне хімозною кокосовою історією. Це я люблю, щоб кокосиком попахивало. Сподіваюся, що відтінок також нас не розчарує. У-ла-ла, з олівцем гарно. Без олівця був би, звісно, не той табак. Ну, він, на відміну від віслюкового <laughs> блиску, він з блискітками, і він такий більш рожевий, дівочий. Ну, це Фіона, вона дівчинка. Мені подобається, він дуже приємно пахне кокосом. Я щось в ахері, що нема принца Чармінга, але є лорд Фаркуад і його власний блиск. Так, він у нас з ароматом чорничного мафіну. І було б чудово, якби він був під стать чорничному мафіну якимось глибоко фіолетовим, але він знову якийсь рожевий, яскраво рожевий. Але давайте понюхаємо.
Він мені пахне солодкою хуба-бубою, чорничним орбітом, щось середнє між цим. Я знову ж не буду використовувати ніякий олівець. Так, я погарячкувала, він красивий. Ні, але запах доволі таки сильний, і він мені прям в носа б'є. Хоча тим, хто любить солодке, дуже сподобається. Абсолютно гарнючий блиск. Він точно не під цей макіяж очей, але він дуже красивий на осінь зараз. Я його просто чудово уявляю з темно-коричневим олівцем. Не липкий, знову ж, красивий, красивий блиск. Я його теж собі залишу, хоча я не знаю, коли встигати всім цим користуватися, самі знаєте, дивилися нещодавно відео «Вся моя косметика», але, звиняюсь, я позбавилася багато чого, можу собі щось залишити. Відтінок, який присвячений нашому головному герою, а саме Шреку. Він тут такий щасливий, булочка. Get out of my swamp! Забирайтесь з мого болота! Як я тебе понімаю, містер Шрек. Коли я була мала, я не так його розуміла, як коли подорослішала, чесно. Тут у нас має пахнути якимось пирогом. І сам відтінок, він прозоро дуохромно-зелений. Тож я знову скористаюся олівцем, з вашого дозволу. Просто щоб губи мали об'єм. Так як блиск світлий, щоб не забруднювати його аплікатор, я нанесу на руку. Отак він виглядає на руці. І потім вже перенесу на губи пальчиком. Йокали мене. Ха-ха-ха. Ну це буквально зелений шрекоблиск. О, ну оце я називаю аромат того, що написано. Буквально пісочне тісто. Пісочне тісто якогось пиріжка, якогось печива, дуже смачно пахне. Оцей аромат і пінаколада мої улюблені. Так він виглядає на губах. Всі інші відтінки більш носибельні, я б сказала, більш нюдово повсякденні. Цей блиск прям така вечірка. І він мені дуже подобається. У мене такого немає в колекції, знову ж. Він дуже унікально зелено-білий, я б сказала. І мені прям подобається. З олівцем прям супер гарно. Ух, бубіки. Ну, що я вам хочу сказати? А ми зробили з вами макіяж Шрека. Чуть-чуть поверну нам в образ деталі. Ну, що то типа. Отака тема. Мені все в цілому сподобалося. Я не можу сказати, що були якісь суперпогані продукти, окрім, певно, цієї туші. Тому що ці блискітки, глітер, ну вони завжди однакові. Єдине, що відтінки залишаються. От скільки я не пробувала різних глітерів, от саме в такому форматі, на гелевій такій основі, водянистій, точніше, вони такі всі майже однакові. Ну і оцей я нічого не поняла. Ну, може, для того, щоб, знаєте, просто мати прикольну олію, яка нічого не робить, просто в неї пакування прикольне. Ну, у всіх свої фетіші, що я буду засуджувати. В цілому палетка тіней мені дуже подобається. Оці рум'яна, ну, Вони працюють, вони є у мене на обличчі, вони відпрацювали своє. У них нормальні відтінки. Знову ж, якщо треба зробити якийсь швиденький такий сяючий макіяжик, чому би ні? Блиски взагалі дуже цікаві, мені прям сподобалися. Я сподіваюся, вам було весело зі мною. Я не знаю, я зазвичай не роблю на цьому каналі геловінські макіяжі, але вважайте, що це частина жовтневого геловінського параду. Нагадую, що свої костюмчики ви можете замовляти на Промі, як і різні штуки для затишку, комфорту, для осіннього вайбу у вашому домі. А я буду з вами прощатися. У мене взагалі щось тут є, щось зелене горить на фоні. Дякую, що переглянули моє відео. Підпишіться на канал, поставте лайк, зайдіть у всі мої соцмережі, де ще не були. Сподіваюся, ви в безпеці. Пишіть коментарі, все читаю, вас люблю. Все, па-па!
Просто повідомляю, що відбувається на цьому столику. І, як завжди, я не знаю, що як завжди. <laughs> Пока.